Переселенка з Сум Наталія отримала підгузки від благодійної організації «Фонд громади Житомира» для семимісячної Мілани, четвертої дитини в родині. Наталія розповідає, щодня для донечки витрачає понад шість підгузків. Щомісячна допомога дитячими товарами заощаджує сімейний бюджет.
Ми орендуємо квартиру, чоловік працює, але, ну, на жаль, що ми за, самі платимо за оренду і більша частина фінансів входить на оренду і комунальні. Тому, ну, дійсно, ці памперси, суміші, ну, дуже, ну, насправді дуже виручає в цей час. Ну, закінчуються памперси, я дзвоню, питаю, чи можна я прийти отримати памперси. Ніколи не було відмови, завжди кажуть, приходьте, беріть.
сорок матусь-переселенок безкоштовно отримали підгузки, дитяче харчування, одяг, взуття, іграшки та товари для дітей від благодійної організації «Фонд громади Житомира».
Запросили сюди сорок матусь, попередньо опрацювали їхні потреби. Вони заповнили свої анкети, вага дитини, якісь харчові вподобання, іграшки. І сьогодні це все спакували, сформували набори, також поставили те, що кожна жінка може вибрати для своєї дитини, і зробили такий захід. От зараз двадцять хвилин тільки нашої зустрічі відбулося, майже всі сорок жінок вже отримали свої продукти, свої набори з допомоги, і це дуже, ну, цінно для нас, тому що вони не витрачають багато часу.
До заходу приєднались працівники фонду «Рокада», які пропонували жінкам нове взуття від українського виробника.
Взуття для внутрішньопереміщених осіб. Взуття таке універсальне, скажімо, що для чоловіків, що для жінок. Є декілька пар чоловічого окремо взуття, але в більшості унісекс. Є різні розміри, тому ми сьогодні вирішили об'єднатися з фондом і зробити таку спільну видачу допомоги внутрішньопереміщеним особам. Якщо у родині є ще чоловік, також, але не зміг сьогодні прийти, бо ми не, ніде не анонсували, що будемо роздавати сьогодні взуття, то можна, звичайно, взяти і для чоловіка, або для сина, або для дочки, якщо є довідка впо.
Взяли обувь на себя и на своих мужей, укачивающий центр, памперсы и вещи для, для внуков. Ну, така допомога всім переселенцям важлива, це дуже <laughs> хороша допомога, допомагає повністю всім.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.